Продовжуємо рубрику «Невигадані історії з рієлторської практики». Підписавши договір по продажу квартири на вулиці Зоряній, колишня вулиця Арцеулова, власник передав нам ключі, щоб ми могли спокійно планувати покази по даній квартирі. Запустивши рекламну кампанію, прозвонивши клієнтську базу компанії, вже в перший день ми мали бажаючих до огляду. Ми зустрічаємося біля квартири, на огляд приїжджають двоє поліцейських. Ми підходимо до дверей, я вставляю ключ, двері не відкриваються. Чую, що двері відкривають ззовні, тобто хтось є в квартирі. І ось ситуація. Двері відкриваються, на порозі стоїть син власника, якого власник ще не встиг попередити про те, що ми можемо прийти показувати людям. І німа сцена. <laughs> Незнайома людина, двоє поліцейських в повній екіпіровці, і ми хочемо зайти всередину. <laughs> Ситуація була така доволі цікава, неординарна, але ми швиденько знайшли спільну мову. Квартира сподобалась, ми взяли завдаток і через тиждень квартиру вдало переоформили. Ось такі бувають ситуації, але з будь-якої ситуації можна знайти вихід. Головне – досягнутий корисний практичний результат. Якщо ви хочете продати квартиру вигідно і швидко, звертайтеся до нас в компанію «Атланта».